Добрий день. Сьогодні з вами замінимо SIM-карту на DTU модулі. Отже, верхня кришка, вона на защолках, вона легко знімається доверху. Так? Далі перед нами є оця кришечка. Ця кришка залита силіконом отак по контуру. Нам треба її обережно підняти. Беремо плоску викрутку чи ніж і потихеньку-потихеньку її підриваємо. Головне, ось ця катушечка, її не зламати. Як бачимо, хлопці тут вже пробували і ось її підірвали. Хоча все одно вона лишається робочою, якщо не пошкодити кабель. Отже, коли ми підірвали цю кришечку, знімаємо, у нас є доступ до SIM-карти. Нам необхідно просто посунути сюди цю верхню штучку, підняти, і ось у нас SIM-карта дістається. Воно тут все підлите силіконом, ось як бачимо, навіть SIM-карта підлита силіконом. Тому воно буде трошки, треба трошки прикласти зусиль. Перед тим, як вставляєте нову SIM-карту, впевніться, що на SIM-карті відключений пароль і вона вже є активованою. Поставили, подвинули вперед, воно, застібка спрацювала. Можна цю кришку ставити, можна не ставити, вона на силіконі знову прилітає і далі накриваємо. Подаємо живлення, в нас світиться power. Так. Чекаємо до 5 хвилин, у нас повинно засвітитися Communication і ось 1, 2, 3. Це рівень сигнала. Ну, типа одна паличка, дві палички або три палички. Мінімальний, середній, максимальний рівень сигналу. Якщо у нас зв'язок встановився, світиться Communication. Якщо у нас зв'язок є не встановленим, буде світитися індикатор failure. Тут була наклеєчка, тому так не видно. Але всі ці індикатори у всіх DTU модулях однаково. Якщо зв'язок поганий, ось тут прикручена у вас антена. По проводу йдемо, знаходимо, вона така кругленька антена, і підіймаємо, виносимо її з агрегату або підіймаємо настільки високо, наскільки дозволяє антенний кабель. Дякую за увагу.